Можете, будь ласка, представитись?
Мене звати Вероніка.
Яке ваше ставлення до 14 лютого?
Я дуже гарно відношуся к цьому приємному дню. Мені подобається це свято. Я, в принципі, його дуже часто святкую і вважаю, що це дуже такий знаменитий день. Його знають в інших країнах також.
Чи плануєте ви святкувати його та з ким?
Так, я планую його святкувати. Буду святкувати з другою половинкою. Ось, напевно, вдома в нього, а так я зараз не знаю.
Можете, будь ласка, представитись?
Мене звуть Анна.
Яке ваше відношення до свята?
Я вважаю, що 14 лютого дуже гарне свято, бо кохання – це високе почуття, і тому святкування це свято мені дуже подобається.
Чи плануєте святкувати?
На жаль, ні, бо не маю з ким. А якщо б мала з ким, то так, <laughs> планувала б.
Можливо, самі плануєте?
Ні, але поїду поздравляти бабусю, бо вона Валентина, і якби це ще її іменини.
Мене звати Назар. Стосовно свята Дня Святого Валентина, як до нього ставлюсь? Ну, в мене ставлення абсолютно позитивне. Я дуже радію, коли багато людей відзначають це свято, коли дарують валентинки, якісь інші подарунки люди своїм коханим людям, або, можливо, навіть не коханим, просто там близьким людям, це абсолютно нормально. Стосовно, як я буду його відзначати, ще не вирішив. Можливо, ну, я взагалі це свято так от прям бомбезно ніколи не відзначав. Максимум просто дарував там людям, кому побажав, подарунки робив і близьким. Можливо, ввечері там десь посидимо з друзями або з кимось іншим там вдома відзначимо. А стосовно подарунків, я люблю дарувати валентинки, цукерки, комусь, можливо, квіти. Тобто в мене варіанти є, ще от кілька днів є, і я, можливо, там щось придумаю і вражу там людей.